Тому я запрошую останнього нашого спікера, який має чудовий талант дуже коротко говорити, і по суті також, Сидоренко Сергій, відомий, самий відомий інформатик, вчитель з інформатики, який зумів в свій час розгорнути по всій Україні разом з навчально-методичним центром в Полтаві, розгорнути Офіс 365, розробити навчальні матеріали, розробити всю структуру і разом з хорошою командою і професійною з навчально-методичного центру в Полтаві це зробити. Пане Сергію, вам слово.
Добрий день. Я постараюся дуже швидко і дуже стисло. В Полтавській області учасниками програми UFO Skills є три навчальних заклади. Це Вище професійне училище номер 7 міста Кременчука, професійно-технічне училище номер 44 міста Миргорода та Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Боровенського. З метою покращення організації освітнього процесу в умовах дистанційного та змішаного навчання за підтримки програми UFO Skills в грудні 2020 року не працює.
Нажміть велику кнопочку, і воно запрацює. Так, чудово.
Угу. В грудні 2020 року заклад отримав комплекс комп'ютерного обладнання. Також всі працівники, як уже зазначалося раніше, пройшли курси підвищення кваліфікації за підтримки Міністерства освіти і науки України та UFO Skills. За що, власне, вони отримали сертифікати про їх закінчення. Після успішного розгортання протягом грудня 2020 року в пілотних закладах та навчально-методичних центрах професійно-технічної освіти України розгорнуто ліцензію Microsoft Office 365 A1. Після успішного розгортання зазначеного вище програмного комплексу в професійно-технічному училищі номер 44 міста Миргорода мною було проведено навчання для педагогічних працівників закладу щодо використання платформи Microsoft Teams. Наступним кроком було прийнято рішення про поширення розгортання серед закладів професійно-професійно-технічної освіти в Полтавській області. Тому навчально-методичним центром професійно-технічної освіти в Полтавській області спільно з представниками програми UFO Skills «Кращі навички для сучасної України» протягом січня 2021 року розгорнуто в усіх 33 закладах професійно-професійно-технічної освіти програмний комплекс Office 365 A1. Було призначено глобального адміністратора, це Методист навчально-методичного центру професійно-технічної освіти в Полтавській області Надія Кругліковська. Обрано тренерів з числа працівників закладів професійно-технічної освіти. Це я, Сидоренко Сергій з професійно-технічного училища номер 44 міста Миргорода та Полонський Едуард з регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 міста Кременчука. Сформована команда провела серію навчальних вебінарів для представників закладів професійно-професійно-технічної освіти з питань налаштування аккаунту, підтягування домену, наповнення бази, проходження верифікації. Протягом березня-червня 2021 року тренерами проведено ряд онлайн-занять щодо налаштування Microsoft Teams. Для полегшення роботи з ресурсами платформи та візуалізації навчального матеріалу з колегами та експертами програми UFOSkills мною розроблено дорожню карту щодо розгортання Офісу 365 серед закладів професійно-технічної освіти області. Спочатку було проаналізовано технічну готовність закладів та визначено основні цілі й вимоги по розгортанню. Наступним етапом було виготовлення навчального відео з покроковою інструкцією та відповідями на актуальні питання. Ця інформація була зібрана на одному ресурсі, це була презентація Microsoft Sway, а також завантажена на YouTube канал, щоб більше людей могли ним скористуватись. Отже, за підсумками розгортання ліцензії Office 365 A1 в Полтавській області було напрацьовано універсальний ресурс, який став у нагоді при подальшій роботі на рівні України. Також за підтримки UFOSkills також було зазначено, що були змінені веб-сайти навчальних закладів. Скріншот виглядить таким чином. Ви можете це на екрані бачити. В лютому 2021 року спільно з представниками Microsoft Ukraine за підтримки Міністерства освіти України було розпочато підготовку до розгортання Office 365 А1.
Сергій Юрійович, Сергій Юрійович, якщо
2 хвилини.
я допоможу, якщо ви не проти, от для того, щоб ми сьогодні в підсумку могли дойти до нашого завершення. Сергій Юрійович, до вас питання. Ви зуміли провести більше 30 різних вебінарів для всієї України, розробили онлайн методичних рекомендацій по всій Україні, як розгортати Office 365, допомагали питанням верифікації, пройшли величезну кількість різних навчальних тренінгів разом із Microsoft. Скажіть, будь ласка, де можна знайти ці матеріали для того, щоб всі наші колеги могли їх використовувати і поширювати по всій Україні серед закладів професійної освіти, всі, хто ще не встиг розгорнути, але мають бажання. От. І, власне, в мене одне із самих запитань. Чи встигаєте ви викладати для своїх учнів інформатику?
Звичайно, встигаю я все, тому що, знаєте, як викладач інформатики я звик використовувати всі новинки IT, які допомагають мені в цьому. А власне, якщо ми говоримо про те, де цей ресурс знаходиться, цей ресурс знаходиться як презентація Sway, на неї посилання можливо всім бажаючим розіслати, і кожен зможе з нею скористатися. Там розміщені всі етапи розгортання, там розміщені всі навчальні відео, там розміщені всі інструкції, які допоможуть самостійно розгорнути офіс і отримати верифікацію вже на даний час, навіть самостійно, тобто без форм верифікації, а просто самостійно пройти.
Чи правильно я зрозумів? Ви розробили такі матеріали, таку дорожню карту, що можна самостійно вже розгорнути при бажанні, правильно?
Так.
Супер. Я хочу вас привітати. Я знаю, що пан Сергій отримав грамоту, почесну грамоту голови обласної ради нещодавно. Привітаємо його з цим. Він отримав із колегою з навчально-методичного центру. Це велике досягнення. Ви зробили величезну роботу для всієї країни, зокрема для Полтавського регіону. Я хочу побажати вам наснаги далі підтримувати. Я знаю ваше величезне бажання і таку соціальну відповідальність перед іншими своїми колегами по всій Україні підтримувати, розвивати питання цифрової компетентності. У вас це дуже на високому рівні виходить. Я вам хочу подякувати від себе, тому що весь цей час разом із навчально-методичними центрами по Україні, разом із Ніною Кутузовою з Microsoft України ми проходили цей весь шлях. Я переконаний, що той досвід, який ми разом з вами пройшли, і плюс у нас є велике бажання продовжувати обмінюватися кращими практиками, саме як ми можемо використовувати Microsoft Office, його різні продукти, його сервіси, адже це є безкоштовна ліцензія для освітніх державних закладів. Пане Сергію, заключне слово і будемо дякувати.
Так, в свою чергу я хочу зазначити, що я готовий надавати всебічну допомогу та передавати свій добутий досвід іншим закладам професійно-технічної освіти. І від усієї професійної освіти Полтавщини хочу подякувати Міністерству освіти і науки України, представникам Microsoft Ukraine за плідну співпрацю в реалізації європейської програми U4Skills «Кращі навички для сучасної України», яка сьогодні впроваджується в нашій області та й в усій Україні. Дякую за увагу.
Подякуємо пану Сергію. Що ж, колеги, ми з вами будемо завершувати. Ми з вами дещо пізніше почали. Вибачте за те, що ми трошечки затрималися, але повірте, кожен із спікерів хотів поділитися своїми напрацюванням, своїм досвідом, своїми підходами, адже він величезний. Цей рік був для нас непростий. Багато різних викликів було, ми з ними всі разом справлялися і будемо справлятися. Адже величезна співпраця є між міжнародними організаціями і при великій підтримці директорату і Міністерства освіти і науки України нам все вдасться.
Дякуємо нашим спікерам і до наступних зустрічей. Дякую.